Два надсучасних та потужних У З Д-апарати отримала перша міська лікарня та кардіоцентр. Це допомога для Вінниці від громади німецького району Бургенланд.
Це суттєво підсилить діагностичну спроможність кожного з закладів, а також збільшить доступність пацієнтів для отримання досліджень У З Д.
Така підтримка медицини стала можливою завдяки співпраці муніципалітетів за фінансової підтримки Фонду малих проєктів з місцевої політики розвитку.
В листопаді минулого року до міського голови звернувся керівник Офісу економічного розвитку пан Томас Бьом, це земля Анхальт Саксонія, з запитом, яка допомога потрібна для підсилення галузі охорони здоров'я. За дорученням міського голови ми склали потребу, передали її німецьким нашим друзям
Минуло два місяці, і медики радіють новому обладнанню. Кажуть, такі У З Д-апарати мають бути в кожному відділенні лікарні, починаючи з приймального.
Це універсальні системи. Тут в кожному з цих двох апаратів відкриті всі програми для дослідження. Це абдомінальні дослідження, гінекологія, акушерство, судини, різні поверхневі тканини, відкрита кардіологія, щитовидна залоза, молочна залоза. Ну, фактично весь, весь спектр базовий, який необхідний для того, щоб швидко зорієнтуватися, швидко прийняти рішення.
Це апарати одного з кращих сучасних виробників медобладнання, і вінницькі медики вміють з таким працювати. Ось і тут структура щитовидки пацієнтки як на долоні.
За допомогою цього апарата було показано, що проблем зі щитовидною залозою в мене немає.
Очільник департаменту охорони здоров'я міськради відзначає, місто вдячне німецьким партнерам за постійну підтримку нашої громади.
за те, що вони протягом короткого часу зібрали доволі значну суму коштів. Це вартість цих обох апаратів складає, згідно митних документів, сорок одну тисячу євро. І придбали апарати випуску кінця двадцять другого року і оперативно передали для потреб Вінницької громади.